Привіт! Зараз розповім про один неочевидний момент, який про ваш стан здоров'я може розповісти ваш фітнес-браслет. Ставте лайк та слухайте далі. А усі фітнес-браслети, навіть найпростіші, вміють заміряти ваш пульс, ваш пульс під час фізичних навантажень та ваш пульс у спокої. Загальний середній пульс за день ваш може залежати від купи факторів, від температури навколишнього середовища, від вашого рівню стресу, від вашого рівню фізичного навантаження тощо. Але якщо ми дивимось на пульс у спокої, і це важно, саме у спокої, за певний тривалий період, тиждень чи місяць, то він повинен бути плюс-мінус однаковим. Бо саме такий пульс нормален для вашого організму і відповідає саме вашому гомеостазу. Але ж на пульс у спокої, на його рівень, навіть за певний дуже тривалий період, також впливають деякі фактори. Це може бути, наприклад, тривалий стрес. А, тобто, коли ви просто перенервували перед екзаменом декілька годин, це не страшно. А якщо екзамен вас вганяє у стрес там на декілька тижнів, то це вже може негативно впливати на ваш стан здоров'я. А це вживання алкоголю. А, якщо ви вчора вживали алкоголь, то сьогодні ваш пульс у спокої буде значно більш високим, ніж завжди. І якщо ви вживаєте алкоголь дуже часто, навіть невеликими дозами, це впливає на стан вашого здоров'я, на стан вашої серцево-судинної системи. Саме тому кардіологи кажуть, що немає безпечних доз алкоголю. У тому числі тому, що навіть невеликі дози алкоголю підвищують ваш рівень пульсу у спокої. Ну і нарешті на рівень пульсу у спокої впливає вітамін Д. А достатня його кількість у вашому організмі чи недостатня. А підвищення пульсу у спокої навіть на один-два пункти може бути пов'язане із тим, що вашому організму не вистачає вітаміну Д. Якщо ви користувалися фітнес-браслетом вже давно, декілька років, зайдіть у свою програму і а, подивіться на а, історію спостережень. А, може так статись, що саме у взимку, починаючи десь з листопада, у вас підіймається рівень середнього пульсу у спокої. Отже, це дзвіночок, вашому тілу не вистачає вітаміну Д. Що можна порадити? Завжди дивіться на історію спостережень за пульсом.
останні декілька місяців, і можете по тижнях розбивати і дивитися, що там останні декілька місяців відбувалося у вас по тижнях. Якщо ви бачите, що від середнього нормального для вас рівня йде перевищення один-два пункти, вже можна звертати увагу, три пункти – це прям такий дуже гучний дзвіночок. А, то треба проаналізувати, що із вами відбувалося. А якщо виявляється, що стресу не було, алкоголю не було, а, а рівень пульсу у спокої а, підвищився, то, можливо, вам треба здати аналіз на вітамін Д у крові. І якщо його не вистачає, то додати у свій раціон жирну морську рибу, прогулянки під сонцем, чи домішки вітаміну Д, ну, домішки, певно, повинен призначати вам лікар.